Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Мені потрібно купити засіб від кротів, а також траву. Я зайшла в магазин, який називається Дім, сад, город. Подивимось, що у них є, які ціни, і куплю те, що мені потрібно, якщо у них, звичайно, є. Ось що у них тут є. Від мурашок 30 гривень. Є різне від мишей, добрива для огірків, кабачків, патисонів. Різне. Майстер Агро називається. Ось такі гранули від мишей 35 гривень. Також від кротів антикроти. Є насіння квітів різне. Скабіоза 12 гривень. Але дуже багато на насінні немає цін. От я хотіла б вам показати ціни, але немає. Насіння без цін, тому, на жаль, не зможу вам показати ціни. Щоб дівчата мені щось підказали з цінами, то немає як, тому що у них тут в магазин позаходило багато людей, всі вже готуються до весни, щось запитують, купляють. Тому я не буду вже їм морочити голову, щоб вони мені там кожен пакетик диктували, що скільки коштує. Можливо, я іншим разом в магазині, де будуть ціни, можливо, в цьому ще подивлюсь і розкажу вам ціни, а можливо, в іншому. Ось таке різне насіння квітів. По 10 гривень, по 15. Ой, мої любимі петуньї. 15 гривень, 10 гривень. Мені дуже петуньї подобаються. На балконі як виглядають, чи так біля будинку в горшечках. Сальвія 10 гривень. Ось така сальвія 15 гривень різнокольорова. Любисток лікарський 7 гривень. М'ята перцева, ціни немає. Насіння написано, що це Голландія. Ну, чесно кажучи, я в насінні не розбираюсь. От, я тільки зайшла купити те, що мені потрібно. Мені потрібна трава і від кротів щось. Ну і ще щось візьму. Хочу ще взяти якісь, може, огірки. Можливо, ще щось. Подивимось. Розмарин 15 гривень. Суниця 15 гривень. Це, я так розумію, сіяти потрібно суничку з насіння. Коріандр 10 гривень. Ось такі різні є регулятори росту, добрива, для того, щоб все гарно росло.
Топсін М. Я знаю, ми колись купляли цей Топсін М для яблук, яблуні кропили. Різні ножниці є для саду. От можна собі зразу купити 250 гривень. Ось є по 450, 530. Я не знаю, чи це якісний виробник, чи в них якісний товар, чи не якісний. Ну, напевно, хороший. Такі є гілкорізи.
Та 40, Даніїл 60, РТЖ Піонер по 140.
Так, а люцерна ця в яку ціну?
170.
Так, це 1 кілограм тут, так?
Да. Конюшина 140, Райграс 60, бурячки по 100. 55.
30 гривень. Залізний купорос.
Ось такі різні біостимулятори росту. Ось для квітів є, щоб вони довго цвіли. Пакетик коштує 25 гривень. Для хвойних, якщо у вас хвойні ростуть, щоб була яскрава зелень. Також 25 гривень. Біостимулятор. Ось такий для ягід. Для смородини, для малини, полуниці, ожини. Це мені б також це не помішало. У нас росте і малина, і кущик ожини росте. Біостимулятор для кореневої системи. Що я купила? Я купила ось таке насіння трави, тому що нам тут треба невеличку частинку посіяти насінням. Називається Ліліпут Єврограс. Коштує кілограм 270 гривень. Ось тут у мене 250 грам, я заплатила 67 гривень 50 копійок. Так, ще я купила ось таке від кротів. Ось такі таблеточки, я не знаю, які вони, але мені сказали, що вони хороші, що допомагають. Тому що там були різні варіанти від кротів. Кажуть, це найкраще. Ну, попробуємо. Таблетки називаються Токсіфос. Тут є 20 штук, коштують вони 80 гривень. Звичайно, нам для саду їх замало, тому що у нас дуже, дуже розвелись кроти. Ну, будемо ще докупляти. Поки що я взяла ось такі, будемо пробувати. Якщо ви знаєте, що робити з тими кротами, якісь поради, які дійсно допомагають, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що у нас з цими кротами біда.
Ось таке я ще взяла насіння огірків. Я в насінні не розбираюсь, кажу, дайте мені хороше, якісне насіння. Мені сказали, що це хороше. Ось таке на вагу вони фасують насіння. Називається огірок Мірабел F1. Тут є 20 штучок, коштує 40 гривень. Так, взяла ще такий огірок. Насіння називається Амур F1. Також тут 20 зернинок є, коштує 40 гривень. Вот. Ось такий буряк, Атаман. Не знаю, який він хороший, не хороший. Ось таке насіння коштує 25 гривень. Так, що тут у мене ще є? Ще я взяла такі квіти. Таку фіалку я взяла, коштує 15 гривень. Тут 10 штучок, 10 зернинок. Ну, звичайно, треба ще все докупляти, але так як я не збиралась нічого купляти, тільки траву і від кротів, то тільки це взяла. Ну, буду ще докупляти. Ось такі ще буряки я взяла. Називається Пабло. Коштує 20 гривень. Подивимося, що це за буряки. Посадимо. І морква. Морква корода Пауер. Щось таке там. Коштує 30 гривень. Також на вагу. От це вони в таких пакетиках продають. От. Кажу, я в насінні не розуміюсь. Ну, будемо сіяти, подивимось, чи воно якісне. Уже готуємося до весни. Треба вже їхати скуплятись насінням. Будемо з мамою весною садити городи. Хоча я дуже надіюсь і молюсь, щоб закінчилась війна і ми вже весною поїхали в Київ. Ось такі покупочки.
А що ви фотографуєте взагалі?
Садим перець, садим помідорчики, садим вазончики, просто підсипаю. 55 гривень, 10 літрів. Або друга назва АО продюсер. Той же самий кавунчик, той же самий кольоровий полосатий. Яку землю? Дайте мені 35 без здачі. Дайте мені тоді 5 гривень.
100 грам. 100 грам. Скільки буде 200 грам теж сіяти? Дайте ще тут.